Під стіни Тернопільського міськрайонного суду ще до початку судового засідання прийшли тернополяни. Люди переконують, їх зібрання законне, бо проводять зустріч з народним депутатом України Олегом Сиротюком. Крім того, своїм рішенням адмінсуд Тернопільської області заборонив пікетувати міліцію, прокуратуру, ес бе у та облдержадміністрацію. В переліку заборонених місць для проведення акцій протесту адреси Тернопільського міськрайонного суду немає, каже один із співорганізаторів Тернопільського євромайдану Віктор Мартинюк.
Ми передбачаємо, що завтра буде нове рішення. Ну, ми це передбачаємо, нове рішення, в яких додавляться, розшириться перелік адрес і, можливо, буде заборона. Проте ми на даний момент вже з вчорашнього дня проводимо іншу форму зборів громадян. Ми йдемо на зустріч з депутатами. У нас немає якихось закликів, такі, які би суперечили нормам чинного законодавства. У нас немає на, на порушення конституційного ладу, у нас немає закликів на захоплення влади. У нас єдиний заклик. Ми мирно зустрічаємося з громадянами, ми мирно хочемо слухати владу, ми хочемо, щоб влада чула нас.
Справу Марії Баб'юк почали слухати о десятій ранку. Її підозрюють в правопорушенні, передбаченому триста сорок першою статтею Кримінального кодексу України – захопленні будівлі, що забезпечує діяльність органів державної влади. Марія Баб'юк в залі суду не заперечувала, що перебувала третього грудня біля Тернопільської облдержадміністрації. Жінка каже, мирно висловлювала свою позицію щодо розгону Євромайдану в ніч на тридцяте листопада. Також разом з освітянами просила справедливого розподілу дотацій та вчасної виплати заробітної плати за грудень. Проте адмінбудівлю не захоплювала.
Ми їх закликали, станьте з нами разом, висловте свою позицію, зверталися до Хоптяна, до інших членів адміністрації, але те, що ми стояли якимось облогом і прямо їх аж не пропускали, та все було відкрито, і двері, нічого не заблоковано, значить нічого такого не було. І пройшли одні, могли пройти інші. Однак наша позиція стійка. Винних покарати. Де наш міністр Захарченко? Чому його до цієї пори він ще працює і керує? Чому наш прем'єр-міністр сам самостійно не подав у відставку? Жодної кардинальної зміни, жодного притягнутого до відповідальності тих, хто били, знущалися над нашими молодими людьми і журналістами, вами журналістами, от, а знайшли винних: Чашку, Баб'юк, дві жінки суспільно небезпечні, і, і Володимир Стаюра.
Під час засідання суддя попросив покинути залу суду громадського активіста Олександра Башту.
Я попросив лише, щоб прокурор говорив голосніше, я не чую.
Я вас всіх попросив про те, що судове засідання здійснюється в відкритій формі. У випадку подальших вигуків, викриків, я перейду до закритої форми проведення судового слухання.
Через зауваження судді засідання покинули й депутат Тернопільської міської ради Богдан Попадин та народний депутат України Михайло Головко. Під час судового засідання слухали свідків, зокрема, одна із працівниць Тернопільської обласної ради повідомила, третього грудня без перешкод потрапила на роботу. Правозахисник Марії Баб'юк просив в суді замінити міру запобіжного заходу – цілодобовий домашній арешт на особисті зобов'язання пані Марії або ж відпустити її на поруки міських, обласних та народних депутатів. Працівники ж прокуратури стояли на своєму – застосувати до Марії Баб'юк цілодобовий домашній арешт. Аргументували це можливістю впливу підозрюваної на свідків та її активною участю в акціях протесту. Далі суддя оголосив перерву.
І за вас, і за вас, полковник, мене вигнали.
О п'ятнадцятій годині суддя оголосив вирок у справі Марії Баб'юк – застосування запобіжного заходу у вигляді особистих зобов'язань. Почали розгляд справи Володимира Стаюри.